Доброго дня, дорогі друзі! Ірина Щирська, Берегиня сімдесят сім, Берегиня Матері України. Ми продовжуємо пошуки наших рідних, але знову ж таки ми намагаємося не забути про себе. Бо заради наших рідних ми повинні бути сильні, здорові і мати сили для того, щоб знайти їх і повернути додому. Ви знаєте, напевно, дівчата в коментарях підтвердять, але у нас у жінок є одна така, скажімо так, не дуже корисна звичка. Точніше, вона корисна для всіх оточуючих, але не корисна для нас, для жінок. Незалежно від того, від тієї ситуації, в якому статусі перебуває жінка, чи вона дружина, чи донька, чи мама, чи сестра, у нас природою закладено, що ми повинні піклуватися про своїх оточуючих, про своїх рідних, про своїх друзів, про своїх найближчих. У нас природою закладено піклування про оточуючих, і у випадку, якщо ближньому потрібна допомога, ми завжди подамо руку цієї допомоги, ми завжди будемо намагатися зробити все можливе і неможливе, щоб допомогти, підтримати, обгорнути турботою. І, на жаль, так буває, що ми у дуже багатьох випадках забуваємо в цій ситуації про себе. Тобто ми піклуємося про всіх навколо, там, допомагаємо всім навколо, але в цей момент ми забуваємо про себе. І як віднайти оцей баланс між допомогою ближньому і збереженням своїх ресурсів, поки що мені невідомо, але я цьому вчусь. Так от, знаєте, не хочеться впадати в такий махровий егоїзм, але з іншого боку, інколи альтруїстом бути дуже шкідливо. І як віднайти оцей баланс? Я довго собі задавала це питання, і моя бабуся процитувала мені такі рядки, що мовою оригіналу перекладати не буду. Если я не за себя, то кто же за меня? Но если я только для себя, то зачем же я?
Тобто, в першу чергу, потрібно пам'ятати про себе, попіклуватися про себе, сходити на консультацію до лікаря, поприймати вітаміни, не забувати про прогулянки на природі, не забувати про здоровий сон, про наповнення позитивними емоціями. Здавалося б, які позитивні емоції можуть бути в тому випадку, коли в тебе в родині зниклий безвісти або загиблий. Але заради наших рідних нам потрібно бути сильними. Заради себе нам потрібно бути сильними. Бо життя одне. І якщо Бог нам дав таку ситуацію, якщо Бог нам дав таке випробування, значить Він нам дасть і сили для того, щоб це випробування пройти з достоїнством і для того, щоб пережити цю ситуацію. І знаєте, дійсно, не можна бути лише для себе, але допомагаючи всім навколо, про себе не потрібно забувати.